Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. Так, педаль до полу. Погнали. п'ять кіл. Може, отут один етап буде. Точно не знаю. Давно не грав, або гра настільки довга, що все не виходить запам'ятовувати. Блін. Та дайте мені проїхати, називається. Ха, одного розвернули. Блін. Давай. Давай. Розганяйся. От наглий. Думає мене підрізати? Ні. Ні, не підрізав. Вирішив не ризикувати. О, ми в лідери вирвалися. Проте ненадовго. Тому що мене занесло після <laughs> зіткнення з огорожею. Ось так я вже лідер. Всього п'ять кіл. Якщо я, ну, по моїй пам'яті я не помиляюсь, коли було чотири кола, то було два етапи. Ну, в останньому може і більше їх бути. І дощик почав йти. Ось так. Уже третє коло. Ось так.
Так, прискорюємось, прискорюємось. Ось так. Ого, ми улітаємо від суперників. Пригальмовуємо. Ось так. Які там в них суп... Ну і суперники в них. Чи у мене? То нас доганяють місцями, то я від них відриваюсь. Ось так. Ось так. Педаль до полу, розганяємося. Так, уже останнє коло. Блін, врізався. Ось так. Вони в щось врізалися, мабуть, тому і відстають від мене. Так. За поворотом фініш. Все, перемога менше п'яти хвилин зайняло. Так, зберігаємося. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першим дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!